Емоції шалені. Ми пройшли збір робочий в Хорватії. Зараз вже підводимося тут, в Конча-Заспі. Підганяємо вес і вже в вівторок виїжджаємо на чемпіонат Європи. Буду старатись якнайкраще відборотись, привезти медаль в Україну. Атмосфера в нас сама найкраща. Всі один одному допомагаємо, чим можемо. Ну, осталось підігнати вес і все. Суперники сильні, дивився, як і Керема Камала, як і Молдавана, якому я поступився на чемпіонаті Європи за бронзу. Така сутичка була. Перш виграв, потім забрали. Ну, буду старатись цього разу покращити результат. Ще цей рік, цей наступний планую 63 поборотись, а там буде видно по ситуації, чи вес підніметься, чи може чуть в дієту сядемо, опустимося на вес нижче. Ну, будемо пробувати в олімпійську категорію і попасти, звісно, на Олімпіаду.